І всім привіт! І сьогодні я буду трейдитися петами в P K X D. Вот, коротше, е, дивіться, які в мене є пети. Во, е, цей песик, далматинець, котик, який в мене отут, коротше, тренується, спортом займається. У мене є ще кач- качкодзьоб, тигр епічний і легендарна пандочка, яку я е, теж затрейдив. Коротше, я вже на острові е, трейду, і зараз, коротше, е, буду з кимось трейдитися. Давайте з цією бабкою. Е, ну, я оцю свою е, мега рідкісну е, пандочку не буду е, нікому обмінювати. Ну, може, там якихось таких е, н- е, нерідкісних петиків е, об- обміняю на якихось інших. Ну, тобто, цей далматинець, він в мене каменка, або качкодзьоб, він в мене теж. Е, ну, е, не дуже рідкісний. Я, вот. То я, ну, не, не рідкісних петів буду обмінювати. Вот. Давайте оцю. Крістіна якась. Коротше, вона не хоче обмінюватися. Давайте е, з цим челіком е, обміняємося. О, yes. Давайте я хочу свого качкодзьоба обміняти. І м, не знаю, ну хай буде качкодзьоб. <gasps> Це легендарка! Ніфіга! Ніфіга! Що? Я легендар? Я. Ніфіга. Так, стоп. Дивимося, чи все на місці. Ніфіга собі, бляха! Це, це, це легендарна лисичка. Давайте я їй отаке, такі окуляри. Ніфіга собі. Е, А тепер ви зі мною хочете обмінюватися, інші чели, які зі мною не хотіли обмінюватися, так? Ну, коротше, м, не знаю. Я виберу тигрика, я йому хочу п'ятий level, коротше, е, зробити. Ну, бо у мене в тигрика всього четвертий level. Ну, е, цей. Що ти, заєць, до мене пристав? Ну окей, ну що ти мені запропонуєш? Я далматинця буду обмінювати. Я е, оцих своїх інших петиків не хочу. Давай далматинця. Я далматинця обмінюю. Давайте просто я йому покажу, які в мене пети є. Короче, він якийсь АФКшник. Давайте знову е, з цим челіком е, о- обміняємось. Та блін, заєць, відстань. Він мене вже задовбав. Я би котика би предложив, але в мене котик качається. Окей, далматинця. Давай, далматинця, далматинця, які в мене ще петики є, я не знаю. М.
Я не знаю, я би ще би міг от, у цього свого песика е, обміняти, але мені шкода песика обмінювати, бо це мій перший пет. Вот. І ну, мені просто шкода свого першого петика. <gasps> Бляха! Обмінюєм! Обмінюєм! Ніфіга! Ніфіга! Це, це теж якась легендарка, який, якийсь лев уже. Чекайте! Ніфіга собі! А, дивіться, який він крутий. Так. Е, блін, піпець, я не знаю, що сказати. Так. А я хочу на лисичці поїздити. От, от на цій ж лисичці можна їздити. Дивіться, яка вона величезна. Ні, ну ця шляпка їй трохи мішає. Через цю шляпку мене взагалі не видно. О, блін, я в шоці. Ну, так, така лисичечка буде. Так, в мене є ще така рибка. Зараз тою рибкою е, лисичку свою су, бля, короче, риб, ри, е, свою лисичку рибкою погодую. Так, цей чел знову хоче зі мною затрейдитися? Ну, не знаю, ну предлагай петів. Ну, блін. Що? Ніфіга. Це ще якась легендарка. Е, не знаю. Ну давайте мені оцей челік більше подобається. То, коротше, я хочу е, у цього лева е, рожевенького обміняти на цього блупа. Так, е, в смислі? Де? Бляха, як скасувати? Бля. Це якийсь капець. Я не знаю. Я, я просрав своїх трьох легендарок. Ти бляха, ти криса. Верни мої легендарки всі. Блін, я тебе зараз приб'ю. Ну мене заскамив. То блін. У мене були легендарні пети, тепер самі гірші лишилися. Через цього чела сраного. Він мене знову заскамити хоче. Я не, я, що я йому можу такого обміняти, блін? Ну, давай, да я далматинця обміняю. Ну, мені вже втрачати нема що. Бляха! Що? Ніфіга собі! Я зараз шість легендарок отримаю. Шість легендарок. Шість легендарок, наскільки я розумію. Ну, скільки мені ще чекати? <gasps> Блін. Я не знаю, що казати. Всі легендарки, вот в мене вони є. Йоханий бабай. Ніфіга. Дивіться. А цей челік що, просто так мені оце все обмінює? А йому що, не шкода петів? Не знаю, він знову хоче зі мною обмінятися. Я не знаю, якого пета такого йому би обміняти, кого мені не шкода. Якогось пета такого, якого мені не шкода. Я не знаю, яких мені петів не шкода. Ну, хай буде оцей челік. Е, Я не знаю. Ну, хоч він мені спочатку подобався, але, ну, я не знаю. Ну, цей синій е, блуб, він, е, ну, просто. Е, ну, дивіться, оці всі челіки, вони тварини, оці пети. А оцей то якісь інопланетяни. Не, з- я не знаю, він мені тепер не подобається. Блін, я не знаю. Ну, він мені, виходить, вертає оцього мого далматинця, мою сову, мого качкодзьоба, і ще мені е, лева е, дає, е, і е, цього якогось, е, як то його? Оленя і е, різнокольорову овечку. Ну, мені здається, вигідно. Ну, окей, я погоджуюся. І ну давай. В принципі, нормально. Давай. Давай, давай. Yes! Нарешті. Ех, блін, це якийсь піпець. Я не знаю, що казати. Дивіться, скільки в мене оцих челіків. У мене ще недавно було дуже мало петів, а зараз їх у мене дофіга. Так, челік, давай ще раз. Може, в тебе ще якісь е, є прикольні оці пети. Я собі ще петів хочу прикольненьких. Давайте. Я чекаю. Ах ти ж криса, він не хоче цей трейдитися ще раз. Давай, ПЖ. О, yes. У мене петів дофіга, я не, я не знаю, е, якого пета мені би такого йому віддати. Вони всі такі миленькі. Я не знаю, мені шкода петів віддавати своїх. Ну, не знаю, може. Може овечку, може оленя. Ну, окей, хай буде овечка. Мені овечки своєї не шкода. Ніфіга. Ніфіга, він додає, я погоджуюся. Ніфіга, ніфіга, давай, давай. Так, обмінюємося. Я, коротше, одну овечку, а він мені е, капібару, сову, е, песика і, і легендарку. Піпець.
Просто. <laughs> Yes! Yes! Я їх отримав. Так, давайте оця е, моя. Е, як то її? Ну, ну, ця, коротше. Лисичка води поп'є. Вот. Е, ну, взагалі, це капець. Ніфіга собі я петів отримав. Ну нафіга мені два песика? Я не знаю. М, Так, е, цей челік хоче зі мною знову обмінятися. Піпець. Ну, мені песика не шкода, тим більше то його песик. Я, коротше, його пса обміняю на. На овечку, ви серйозно. Мені здається, у нього петів навіть там не лишилося. <laughs> Ну, окей. Ой, блін, я нічого не вийшов. Челік, прийми, будь ласка. Так, давай свого пса і е, овечку, наскільки я поняв, він хоче. Та, давай, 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 боже. Давай. Є овечку ми получили. Ну, хоч вона не така рідкісна, але прикольна овечка. Вот. Коротше, в мене всі оці челіки, е, мене оцих дофіга петів, ну, прикольно. Я за це одне відео отримав дофіга петів. Дофіга, ви прикиньте? Йо-моє. Це просто якийсь. Що? Чекайте. Блін, це ужас. Куди ти побіг, блін? Та як? Я не хочу, щоб він мене носив. Так, тепер я його буду носити. Мені якийсь стікер дався. Челік. Оп, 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 оп. О, дивіться, у мене рівно сто кристалів. Так, ми цього челіка зараз кинемо. Ох, йоханий бабай. <laughs> Коротше, я прям жорстко обмінявся петами. Я получив, скільки то зараз порахуємо. Просто я получив дофіга легендарок. Дофіга легендарок. Я зараз хочу просто подивитися, скільки в мене їх, скільки я получив. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім легендарок. І е, ще е, ну, пару петів, які не легендарки, але теж рідкісні. Вот, так. Ну, я ще два кристалика получив, ще якісь стікери, коротше. Обмінюватися петами прикольно. Я прям дофіга е, обмінявся петами прикольними. Вот. Коротше, о, ніфіга. На цьому все і всім пока-пока!